Доброго ранку, мирного неба і гарного благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я складаю подяки Богові за цей день, який Він подарував, що ми піднялися і можемо відкривати Його Слово, в якому Божі обітниці, які надихають нас твердо вірити і покладатися цією вірою на нашого Небесного Отця. Бог бажає дати нам і силу для послуху, а це дуже складне питання. Послухайте вірші, записані в посланні апостола Павла до Филип'ян. «Тому, мої любі, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Усе робіть без нарікань і сумніву, щоби ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі, дотримуючи слово життя». Благодать Божа у Христі є основою християнської надії. І ця благодать повинна виявитися у послухові. Христос – це наш співчутливий викупитель, сповнений співчуття до людей. Завдяки його підтримувальній силі люди отримують здатність протистояти злу. Коли переконаний у своїх гріхах грішник дивиться на свої гріхи, він бачить усю їхню згубну природу. Він розуміє, що його вади повинні бути подолані, а бажання і пристрасті підпорядковані Божій волі. Розкаявшись у порушенні Божого закону, він наполегливо бореться з гріхом. Така людина прагне своїм життям явити силу благодаті Христа. Тепер вона особисто стикається зі Спасителем. Христос постійно перебуває перед її очима, молячись, віруючи в Бога і отримуючи ті благословення, у яких вона має потребу, така людина крок за кроком наближається до встановленого для неї божественного ідеалу. У характері такої людини виявляться нові чесноти, коли вона, ідучи за Христом всюди, куди б він не повів, відречеться від себе і звеличить хрест Христа.
Від щирого серця вона любить Господа Ісуса, і Христос стає її мудрістю і праведністю, її освяченням і її звільненням. Сила благодаті Христа, яка здійснює чудеса, проявляється в тому, що Він творить у людині нове серце, звеличує її життя, робить більш святим її ентузіазм. Бог говорить: я дам вам нове серце. Чи не є докорінно змінене життя такої людини найбільшим дивом? Чи є непосильною справа людині, яка вірою приймає божественну силу? Людські зусилля без божественної сили даремні. Однак і божественні зусилля часто не приносять успіху без людських старань. Ми сповнимося Божою благодаттю лише тоді, коли виконаємо свою частину роботи. Його благодать дається, щоб викликати у нас і бажання, і дію, але вона не може замінити наших зусиль. Усі, котрі прямують шляхом послуху, зустрінуть чимало перешкод. Могутня підступна сила притягатиме їх до світу, але Господь здатний зруйнувати все, що може принести поразку його вибраним. Його силою вони спроможні перемогти кожну спокусу. Вони спроможні перемогти усі труднощі. Вони навіть спроможні протистояти сатані. Послухайте вірш, записаний у першому посланні до Коринтян, десятому розділі. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Чи скористається людина божественною силою? І чи буде рішуче і наполегливо чинити опір сатані за прикладом Христа, коли той боровся з ворогом у пустелі спокуси? Бог не може спасти від сатанинських хитрощів проти волі самого спокушуваного. Людина повинна використовувати свої людські можливості, і тоді божественна сила Христа допоможе їй чинити опір і перемогти будь-якою ціною. Інакше кажучи, людина має перемогти, як переміг Христос. І тоді завдяки перемозі, яку вона зуміє здобути всемогутнім ім'ям Ісуса, вона зможе стати спадкоємцем Бога і співспадкоємцем Ісуса Христа.
Проте цього ніколи не станеться, якщо Христос сам здобуде всі перемоги. Людина повинна виконати свою частину роботи. Вона має стати переможцем у своїх власних інтересах через силу і благодать, яку Христос дає їй. Людина повинна співпрацювати з Христом у досягненні перемоги. Жертви згубних звичок повинні пробудитися і усвідомити необхідність самостійних зусиль. Інші можуть робити найсерйозніші спроби підняти їх. При цьому може зливатися Божа благодать. Христос може благати, тобто просити своїх ангелів служити їм, але все це буде даремною справою, якщо вони не почнуть боротися за себе, прагнути цього. Люди, які покладають надію на Христа, не мають бути поневолені жодною успадкованою чи набутою звичкою або схильністю. Замість того, щоби перебувати